Скільки всього буде таких от будиночків?
Будиночок поки що тільки один. Ми хочемо привернути увагу, тому що основна мета проекту, вона значно більш глобальна і більш серйозна. Це відновлення довкілля після <clears throat> вибухів нафтобаз, після розливів пестицидів, небезпечних речовин, бойових отрут. Тому сам великий проект, він дуже складний і, скажімо, він на даний час не оприлюднюється повністю, тому що у нас ще немає фінальних результатів, і він обговорюється саме в експертних колах. Але ми розуміємо, що дуже важливо йти і до просто людей, мешканців міста, для того, щоб вони відчували свою залученість до цього процесу, причетність і на своєму рівні могли щось зробити ціннісне.
Насекомые это, если бы я был пчелой.
Щоб залетіти. Будиночок побудував відомий ентомолог. Він науковець, він працює в Національному університеті імені Шевченка Юрій Проценко. Він потім буде розповідати дітям таку коротеньку лекцію про комах. Ну, що сказати, це невеличкий проєкт, який для зоопарка може там і не огромний там вольєр, там все, але тут не було такого. Тому це перший будиночок для комах в зоопарку. Ця ділянка спеціально була виділена для комах. Тут бачите, що трава не коситься, що вона перебуває в такому природному стані, для того, щоб завлікати і ну, всіх комах, які є тут поблизу.
Готуйте до мене запитання, я вам буду розповідати. Ви поки що переміщайтесь на попелицях або ось на якихось гусені, яка поїдає. Ну, ось такий будиночок, якщо тут потихеньку з кожним роком все більше і більше будуть заселятися комах, він може виконувати функцію запилення оточуючих квітів, ну, приблизно десь в радіусі 100 метрів, 150. А плюс отам можуть завестись оці родичі отих ос, які заважають нам їсти спокійненько. Так оці оси, вони полюють на гусінь. Вони замість меду, ось тут, вони гусінь метеликів. Да, це спеціально були насвердлені дірки, тому що з одного боку є види, які